Вже четвертий рік поспіль незмінно у військкоматі зустрічаємо лікаря-терапевта Неонілу Дробишеву, яка цьогоріч налаштована більш оптимістично. Каже, кількість повністю здорових хлопців збільшилася. Набагато рідше виявляють ревматизми – один-два випадки. Відчутно зменшилися і гастрити, гастродуоденіти та ожиріння. Активна пропаганда здорового способу життя в засобах масової інформації відіграє чималу роль, переконана лікар.
Я би хотіла сказати батькам, щоб вони звертали увагу на своїх дітей до приписки. Бажано, щоб хлопчика вже якось обстежили, за ним якось дивились, звертали увагу, якщо він скаржиться, обстежити його ще до приписки. А якщо не змогли, будь ласка, батьки, під час приписки, котра іде чотири місяці, з грудня по перше квітня, запитайте у хлопчика, він отримав приписне? Якщо ні, чому? Прийдіть в військкомат, поцікавтеся, може він не пройшов якогось лікаря, може не доніс якесь обстеження, щоби першого квітня хлопчик уже мав це приписне свідоцтво і не бігав в травні-червні, коли йому треба поступати, і виробляв це приписне. І тоді можна переговорити з лікарем, і до призову може пролікувати якось призовника. І навіть якщо хлопчик непридатний до армії і дійсно хворий, навіть інвалід, прийдіть, принесіть всі папери, і ми його спишемо вже на приписі, не будемо тягнути до призову. Будете ви мати чистий спокій, хлопчик і ми.
А от хірурги порівнюють з минулими роками і підсумовують. У дві тисячі одинадцятому призовники більш хворобливі, особливо м'язи, кістки та вроджені вади.
Наприклад, анорхі... там монархізм, крипторхізм, інші патології, варикозне поширення вен нижніх кінцівок, післяопераційні злукові хвороби з порушенням функції кишечника, родимі п'ятни, невуси. Так що хірурги і урологи, особливо є урологічна патологія багато, нефроптози другої степені з порушенням функції нирок, так званим вторинним пієлонефритом. Однак ми вибираємо серед хворих найбільш здорових і мусимо виконати план призову.
Сергій з Коломиї в технікумі отримав освіту будівельника. Служити йде охоче. Рід військ значення немає. Каже, армія – це його мрія. Не хвилюється взагалі, оскільки батько військовий та змалечку привчав сина до дисципліни і відповідальності. А закон в армії один.
Головне просто бути, показати, що ти чоловік, що це, нічого не боятися, бути самим собою. Тоді будуть до тебе добрі люди ставитись там в армії, буде нормально тоді все з тобою.
Частина батьків не втрималися та прийшли з синами на комісію підтримати морально. В цих рядах і Дмитро Червінський. Пригадує свої солдатські будні. У свій час також відчув, як то бути салагою.
Я відслужив нормально в свої роки. Кожен мужчина, рахує, повинен служити в армії.
По стану здоров'я проходить, нехай служить. Головне, щоб був мир і спокій.
першого квітня розпочався весняний призов, який завершується тридцять першого травня. Він зазвичай складніший, ніж осінній, кажуть у військкоматі, оскільки багато юнаків ще не закінчили навчання та мають відстрочку. Цьогоріч ще й збільшено планове завдання в Коломиї. сто двадцять сім хлопців поповнять лави Збройних сил та інших військових формувань.
Я не бачу, що були якісь труднощі по кількості людей. Самі бачите, призивники є, бажання служити є. Ну, є, звичайно, такі, які трошки не дуже хочуть йти, десь ухиляється хтось. Ми проводимо цю виховну роботу спочатку, будемо проводити розшуки ще хлопчиків. То я, користуючись нагодою, ще хочу звернутися до всіх, до батьків. Відправляйте хлопців в воєнкомат, не обов'язково, що вони підуть в армію, але цю процедуру мусять пройти. Кожен юнак отримує повісточку сьогодні бойову, там буде написано дата, на яку годину прибути, які речі з собою мати, в якому стані.
Перша відправка юнаків під час весняного призову запланована на тринадцяте квітня, остання – вісімнадцятого травня. Для батьків та призовників готуються традиційні проводи у Народному домі п'ятого квітня о десятій годині. Крім того, комісар просить вдома організовувати проводи заздалегідь.
В кожній сільській раді, в кожній сім'ї намагаються провести юнака до армії. То я попрошу проводити ці проводи за два-три дні до тої відправочки, коли він буде йти до війська. Щоб він приходив сюди в нормальному стані, ті ж самі провожаючі були в нормальному стані, щоб не було ніяких проблем з правоохоронними органами.
Галина Досин, Вадим Дудін, Події Н Т К.